Коля, що ти покосиш мені садочок?
Що таке? Відстань від мене з тим садочком. У мене до сіну треба косити. Дощі надвигаються.
Слухай, Коль, що ти покосиш мені в садочку?
Ой, в мене ще стільки сіна косити, а тобі той садочок. Спієм той садочок викосити, наче знаю.
Мам! Мам! Я не поняла, це що в тебе за апарат такий?
То що ж, скільки я можу того папу просити? Все время нема коли в нього. То якщо щось косе, то якусь квіточку мені покосе, то розу скосе мені. Я психанула, заказала собі косу з акумулятором від Дніпро М. Ось собі косю помаленьку.
Да, мам, ти мене, звісно, удивила, але в хорошому смислі. І що вона тако просто на акумуляторі працює?
Да, оце тако просто вставляєш акумулятор, завела собі і пішла. Подивися, бачиш, хочеш лескою собі косиш, хоч такими пластинками ось.
А ну дай подивлюся. Нічого собі, я теж косити можу. Це, коротше, леска, коли попід бордюр щось косити, е, тоненька травичка, а ось цими пластинками це коли побільше травичку. Коротше, мама, тепер ми з тобою будемо робити собі газончики.
Дай сюди мій апарат.